Сьогодні ми прибули у госпіталь, де проходять реабілітацію наші захисники, і нашим ліцеєм було організовано акцію «Благодійність замість квітів». Цією акцією було метою зібрати речі першої необхідності для наших воїнів. І сьогодні ми приїхали їх підтримати та у знак подяки передати ці речі.
Педагогічний колектив та учні ліцею №4 Кремінь разом з батьками висловили свої почуття і підтримку вам, дорогі наші воїни, наші захисники, у дитячих малюнках, які ми приготували сьогодні до вас, в саморобних сувенірах та речах першої необхідності. Ці малюнки намальовані нашими дітками з таким відчуттям підтримки, і гадаємо, це буде таким символом, оберегом для вас. І в скрутні моменти, дивлячись на них, ви будете згадувати, за кого ви боретеся і що вас вдома всі чекають.
Ви наші герої, це якщо коротко. Своїми плечима ви нас захищали, нашу свободу, щоб ці кляті орки нас не здолали. Ви наша надія на майбутнє. Ми дуже щиро сподіваємося, що ви зможете пройти тут реабілітацію і ваше подальше життя буде приносити вам тільки радість. Радість нашої незалежної України. Своїм плечем ви мужньо захищали свободу, що хотіли вкрасти в нас. Нескорені ви, воїни, стояли, щоб кляті орки не здолали нас. Не знаєм описати, як словами, той героїзм, що ви нам показали. Бо ви не схилили їм колін. За це від нас великий вам уклін.
Хочу вам прочитати свій вірш, який я нещодавно написала. Щоб підтримати вас, щоб, так сказати, зарядити вас радістю на наступний день і на подальше ваше життя. Вдягни святкову сорочину, нехай світ бачить цю красу. Завжди ти гарна дівчина, квітчай трояндами косу. Дуже довго ярмо ти носила, але годі, підіймайся з колін. Ми разом, а разом ми сила, моя ненько, мила, люба моя Україна.
Дякуємо вам за ті приємні хвилини спілкування, за той позитив, який ви нам принесли, і який обов'язково підсилить нашу впевненість в тому, що ми робимо. І, звичайно, додасть сил нашим ветеранам, які отримують сьогодні реабілітацію і лікування. Ми вам дякуємо за це.
Дякуємо.
Дякую.
Ірина Олександрівна.